А ну-ка, друзі, розказуйте, хто хоче виграти масочку хамелеона на новорічні свята. Масочка покруче, модель Advanced на чотири датчика розіграю на основному каналі Ivan LIS у Тіктоці. Масочка попростіше на два датчика, моделька Power розіграю на другому каналі Ivan LIS Life. Спонсор такої щедрості — інтернет-магазин джі ті ем Ukraine крапка ком крапка ю а. З ними співпрацюю давно і за промокодом Ivan LIS ви там завжди зможете купити продукцію компанії джі ті ем дешевше і з безкоштовною доставкою. І все, що від вас треба, це підписатися на мій один або на другий канал Ivan LIS у Тіктоці і зробити один коментар. Розіграші на моєму каналі завжди чесні, ви можете дивитися їх у прямих трансляціях на моєму YouTube каналі Ivan LIS Review. Можете дивитися вже в запису, тобто присутніми на розіграші бути не обов'язково. Ну і щоб знати, що де розігруєтеся, будь ласка, в телеграм-канал Ivan LIS шукайте і завжди будете в курсі різної шари і різних крутих новин.